Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Починаємо огляд сьогоднішніх новин. Сьогодні чотирнадцяте листопада, на східному узбережжі одинадцята година. І я розпочну, по суті, з топової новини тут в Америці. Це е, потенційний shutdown і що робиться для того, щоб його зупинити. Отож, е, сьогодні планується голосування відносно пакету, який висунув спікер е, Палати представників. І дивіться, яка ситуація. Спікер Джонсон іде, по суті, ту самою дорогою, що і спікер Маккарті, якого потім пізніше усунули. Я вчора розказував, що він пропонує, розділивши пакет. І ситуація така, що крайні праві, так звані трампісти, вони, в принципі, одразу сказали, що ми не будемо підтримувати. Республіканці сказали, що демократи сказали, що, в принципі, це доволі така прийнятна пропозиція, і для того, щоб запобігти shutdown у державних установ, ми будемо підтримувати це. Ну, це все, знову ж таки, не на запис сказано, в кулуарах, але дивіться, яка штука. Як взагалі приймаються будь-які закони, як мінімум в Палаті представників. А спочатку висовується якийсь законопроект, навіть чи отаке якась пропозиція про голосування, там бюджет чи що-небудь. Висовується законопроект, він потім розглядається в комісіях, комісії переглядають, роблять якісь зауваження, потім іде перша поправка, можливо, друга поправка там і так далі. Відповідно, якщо це республіканці, які зараз тримають більшість в Палаті представників, через декілька там, це може зайняти тижнями, розумієте, цей огляд. І, е, в принципі, е, спікер Джонсон доволі мудро віднісся до цієї ситуації, розуміючи, в що це виливається, і він пішов по скороченим, скороченим шляхом, а тобто одразу в оригінальному варіанті висунув цей законопроект на голосування, яке відбудеться сьогодні. Скорочена процедура, що вона передбачає? Що коли ви йдете, ну, процедурним процесом, тобто через комітети, через поправки і так далі, то достатньо звичайної більшості, щоб проголосувати за цей законопроект. Коли ви йдете по скороченому шляху, треба дві третіх Палати представників, а це двісті дев'яносто а, конгресменів. Дивіться, в цьому ситуації, як ви розумієте, на даний момент не республіканці, не тим більше демократи не мають стільки голосів підтримки. І тому, по суті, якщо так сказати, то спікер ризикує, висовуючи цей законопроект на голосування таким, в такому варіанті, тому що в даному випадку без допомоги демократів абсолютно не обійтись. Ну, як проголосував Кевін Маккарті ще у вересні місяці, демократи підтримали це, якщо я не помиляюся, одноголосно, а республіканці підтримали там всі, окрім крайніх правих. Ось, приблизно щось передбачається, що буде і з цим випадком. Тільки дивіться, в чому пікантність ситуації, що спікер Джонсон, він вважається якраз таки кравим прай, кра, крайнім правим е- конгресменом. І тепер виходить, що <laughs> він же зраджує своїх. Але я вам скажу, що одна ситуація, коли ти просто сидиш на стільці і голосуєш, і зовсім інша ситуація, коли перед тобою розкладують, так сказати, усі карти, ти можеш зважити все, враховуючи так само відповідальність і так далі, і, і, і інколи рішення робляться а, трошечки інші, ніж коли ти сидиш і ні за що не відповідаєш, по суті, чи вірніше відповідаєш тільки за свій там район, з якого тебе вибрали, а так ти відповідаєш зараз за всю країну. Ось, так що, ну, побачимо, чим все закінчиться, але схоже на те, що демократи все-таки вирішили підтримати, хоча сам такий законопроект трошечки незрозуміло роздвоєний навіщось. Ось, але заради того, щоб а, держава не зупинила роботу, а, то схоже на те, що вони підтримують цей законопроект. Ось. Ну і, звичайно, чого е, спікер іде цим е, шляхом, на випадок, якщо сьогодні е, Палата представників не набере цих двісті дев'яносто голосів, то до суботи, як ви розумієте, ще залишається ша-, е, шанс і час придумати ще там останній така можливість щось, щоб все-таки запобігти цього shutdown. Так що такий, ну, не win-win, але є е, запасний аеродром, так сказати. Ось, а скандал розгорівся в Білому домі. А що саме трапилося? чотириста працівників з адміністрації президента Байдена і з різних департаментів, агентств, там аж сорок. Мені трохи здивувала ця цифра, я ніколи не думав, що так багато, але це не про що не говорить, я ніколи в це не загиб-, не заглиблювався. Так от, чотириста працівників з різних агентств з адміністрації президента Байдена написали таке груповий, написали груповий такий лист А по суті, по суті, засуджуючи президента Байдена, що він робить недостатньо для того, щоб зупинити кровопролиття в Ізраїлі. Вони взагалі вимагають, щоб війна зупинилася прямо зараз. Ось, і, е, і по суті, щоб ну, війна зупинилася, люди не гинули. І трошки по цій темі, пам'ятаєте, одна конгресменка, палестинка, яку е, Нижня палата засудила за її вислови. Сьогодні була стаття про те, що а, її виборці неоднозначно віднеслись до всієї цієї ситуації. Тобто є такі, які засуджують, є які підтримують, але, в принципі, не, е, питання, щоб її там мандат відкликати, на даний момент не стоїть. Але така обширна стаття, знову ж таки, опитувалися люди із єврейської громади, і так само з палестинської. Тобто доволі така там е, різношерста група чи населення живе в тій місцевості з, з району, яка вона вибиралася. А з'явилися новини про а, судовий процес відносно монопольності Google. А саме, що відбувається, сьогодні буде останній день, коли Google, тобто захист, а, показує свою позицію, що вони, в принципі, ніякі не полісти, не монополісти, що вони просто класні хлопці. І вони, в принципі, доводять свою доволі аргументовану свою позицію, розказують, що коли вони взагалі з'явилися як пошуковий такий ресурс, як Google у дев'яносто восьмому році, вони взагалі були ніхто і звали їх ніяк. Тоді я от навіть трошечки <laughs> довелося заскочити назад, тоді були Yahoo, от я Yahoo знав, а також були пошукові які е, процеси е, ці системи були Yahoo, AltaVista і Ask Jeeves. От деякі з цих я навіть ніколи не чув, сьогодні узнав по-новому. І вони просто своєю роботою добилися. Ось, і знову ж таки в дві тисячі восьмому році, коли вони свій е, браузер випустили, Chrome, так само е, на горизонті, по суті, монополіст був Internet Explorer і так далі. До речі, приблизно в той самий час Microsoft е, матлошили за його монополізм, і це, можливо, трошечки допомогло. Але, знову ж таки, на, в якості свідків визивалися всі абсолютно. І Google просто доказує, що вони набагато краще, ніж інші. Вони порівнюють з тим самим Yahoo, Bing з Microsoft, Firefox з Mozilla там і так далі. Тобто, ну, можливо, вони всі ви знаєте. І вони порівнюють, що люди просто відмовляються. Yahoo, наприклад, там вони просто людей засипають рекламою, там люди не хочуть того.
мати і так далі. Визвали свідка з Microsoft, і він, захисник від Google, запитав, скільки ви інвестуєте грошей. І щоб ви розуміли, Microsoft – це глиба, це громадіна. Я не знаю, хто більше, там Microsoft чи Google, в принципі, це два монстра таких в технологічному світі. І Bing, тобто Microsoft на свій пошуковий ресурс Bing витрачає для того, щоб він зробив кращі розробки. Там, наприклад, Google розказує, у нас є спеціальна а, команда, яка постійно покращує роботу, шукає щось нове там і так далі. Там. І Bing, наприклад, просто там малесенький відсоток порівняно з того. І, ну, я не знаю, як воно це все дойде, але дивіться, судовий процес, він без, а, без суда присяжних. Так само буде, як і, до речі, Трампа тут трошечки згадаю, так само, як в цьому, вирішує все один суддя. Тобто, як воно все піде, а, невідомо на даний момент, але от починаючи, по суті, вже сьогодні захист викладає свій останній аргумент, і тепер буде держава своїх висовувати звинувачення, і вже вердикт буде висунутий вже в наступному році. Ось, а новини по автомобільному страйку трошечки, а, трошечки тепер а, поновляється, воно так трошечки затихло, але на даний момент, до речі, іще не, не один завод не проголосував, тобто ще оцей попередня домовленість іще не ратифікована, тобто підписи не поставлено, це все поки що до цих пір на словах. І, до речі, один завод General Motors в Мічигані працівники більшістю голосів не підтримали, тобто ще невідомо, куди воно повернеться. Але президент профспілок уже зробив таку голосну заяву, сказав, що наступне підписання контракту буде в двадцять восьмому році, і ми будемо тоді ще сильнішими. І тоді ми будемо виступати не тільки проти трьох великих автокомпаній, ми будемо проти п'яти, а то і шести великих компаній в Америці. Мається на увазі, що Тойота добавиться, Хонда добавиться і Тесла. Так от на Тойоті, Теслі і Хонді немає профспілок, от, але вони, от, профспілки, планують туди зайти і робити свою роботу. І от дивіться, яка новина про Stellantis, наприклад, от за Форд я розказував, що як тільки домовились, Форд зразу оголосив про скорочення робітників. Stellantis, дивіться, от доволі такий крутий хід зробив. Як він вирішує цю проблему, у них на, на даний момент, наприклад, є дванадцять тисяч сімсот працівників, які працюють на ставці.
Як вони от, е, хочуть знайти додаткове фінансування, щоб перекрити оці всі домовленості, половині з цих е, людей, які працюють на ставці, це шість тисяч чотириста, вони пропонують розірвати контракт добровільно. І за це, звичайно, це не всім підряд, а е, під усю програму чи домовленість мають під, підпасти працівники, які працюють п'ять років і більше на Stellantis. На яких умовах розірвати контракт? А Stellantis платить одноразову компенсацію в п'ятдесят тисяч доларів. Доволі непогано, я вам скажу. І якщо це не які там президенти, а звичайний робітник на лінії, ну це треба працювати, я, я думаю, більше ніж півроку на такі гроші. Там, я не знаю, відповідно, які зарплати. От. Але, до речі, Stellantis це таку штуку вже зробив у а, квітні місяці цього року. І я так розумію, що людям подобається така штука. Тому що, ну дивіться, ви одразу ложите п'ятдесят тисяч доларів в кишеню, а можливо, якщо ви класний спеціаліст, ну, знайти другу роботу, наприклад, це, ну, безпроблемно. Але от просто Stellantis таку о, нестандартне рішення цієї проблеми. Ось, ну і де, декілька таких новин, які не зовсім ніби новини, але от що відбувається в Америці. Так от, от е, історія про Трамповську стіну на півдні між Америкою і Мексикою. Трошечки дивіться ситуація, про яку я навіть ніколи раніше не думав. Про те, що зробили таку е, журналісти м, розслідування, що взагалі відбувається з цією стіною. І дивіться, з якої вони сторони підійшли, що е, дуже велика кількість, тобто набагато більша кількість, ніж раніше, людей отримують пошкодження, лізучи через цю стіну. І, і дивіться, що, що відбувається, що от вони, на, на прикладі, там знову ж таки пройшли декілька госпіталів, але я вам виложу цифри із Сан-Дієго, Каліфорнія. Один травма, травматологія там місцева. І от їхні цифри, наприклад, за останні три роки а, витрати на лікування цих іммігрантів, які падають з цих стін, розумієте, ви лізете через стіну, коштує за три останні роки обійшлося сімдесят два мільйони доларів. За чотири попередніх роки одинадцять. Тобто ви просто прикиньте, які цифри. І дивіться, яка ситуація, що раніше там оцей паркан між Америкою і Мексикою був там, залежно від якої там території, я так розумію, від трьох до п'яти метрів висоти. Тепер трамповський забор, він там подвійний, там захищений, він десять метрів висоти. Але я вам скажу одну штуку, що люди, які взагалі придумали цей е, паркан, цей, вони не розуміють одної тенденції. Люди, які доведені до відчаю, там десь в Венесуелі, Колумбії, чи де там вони живуть, Розумієте, знову ж таки, я розказував про ту ділянку, там, де вони проходять між Колумбією і Панамою, що там просто люди вмирають, просто коли вони переходять через те. Людей, які доведені до відчаю, десятиметровий забор, оцей паркан, він ніколи не зупинить. І тепер виходить, що ці люди все рівно лізуть. десять метрів забор, ви поставте двадцять, будуть лізти і через двадцятиметровий забор. Але в кінці кінців, дивіться, що виходить, що американські платники податків все рівно платять за цих людей, тому що вони тепер більше падають з цих заборів, ламають там собі руки там і так далі, і так далі. Ось, і більше того, вони тепер травмовані, не можуть не, не працювати нічого, і знову ж таки, я думаю, можливо, знаходять навіть якісь там шляхи до якихось там програм і так далі. І от дивіться, от є така е, думка, що в Америці, там капіталістична країна, вас задарма лікувати ніхто не буде, там, то, що вас викинуть на вулиці і так далі. Це неправда. Є декілька, можливо, одиниці приватних госпіталів, де це правило працює. Всі інші правила, в принципі, неправильно сказав, є майже всі госпіталі в Америці, вони приватні там, в якійсь там мірі, в різній формі. Але вони по законодавству не мають права не надати допомоги е, людині, яка потребує там що-небудь, термінову допомогу. Розумієте, планову операцію вам ні, вам ніхто не зробить. Якщо ви не маєте страховки, не маєте грошей і так далі. А якщо ви вмираєте, або у вас отака, ви, рука там висить на шкірі, вам обов'язково нададуть допомогу. І як ви розумієте, умовний іммігрант, який там голий босий впав з цього забору, в нього нічого нема. Ви його можете на collection тут називається, знаєте, на, на счётчик ставити чи ще що-небудь. З нього нічого не можна взяти, розумієте, він голий і босий. І тому госпіталі влітають на просто неймовірні гроші. Ось, і така, дивіться, ще історія не зовсім по цій темі, але такий собі дядько Річ Мор, сімдесят один рік, і він собі такий турист, в Америці це hiker називається, тобто любить ходити собі десь там по горах і так далі. І подія трапилася в Колорадо. А дев'ятнадцятого серпня ця історія, він пішов собі, і він там зник, пропав, його почали шукати, шукали дві тисячі годин пошуків, його не знайшли, аж поки от тридцятого жовтня, тобто от уже трошечки часу пройшло, не зовсім свіжа новина, якийсь мисливець там ходив і надибав, що там сидить собачка. Виявилося, що, що а, не, не, не розказуються подробиці, як цей сімдесятиоднорічний дядько помер там, ну, але м, поліція подробиць не розказує, але це не насильницька смерть. Тобто, або він десь там впав, старий дід, або серце прохопило, або невідомо про що. Але тут більше історія не про дядька, а про собачку. Собачка порода А, Джек Рассел terrier. Terrier. Ну, от я не знаю, я не собачатник, але от настільки вірна собачка, що вона не відійшла від цього дядька. Пройшло от майже два з половиною місяці з того часу. Собачка там ледь, по суті, ну вже, як ви розумієте, дуже слабенька була, але її лікарі піддивилися, під, що там, вітамінчики піддали, і тепер вона жива і здорова. Так що, хто любить собак, от візьміть собі до уваги Джек Рассел terrier. Дуже вірна собака, якщо, <laughs> якщо ви йдете в гори. Ну і остання новина, це трошечки а, наукової фантастики, з якою, можливо, ми вже живемо, або яка насувається на нас дуже швидкими темпами. Розказується про таку собі компанію, називається Humane. І Силиконова долина, там, знову ж таки, відома такими всякими штуками. Компанія вже запен... має двадцять п'ять патентів на нововведення. Що ж вони роблять? Вони хочуть е- боротися із людськими заліпаннями в мобільні телефони. А як? Добавити ще більше телефонів. А що саме, якщо ви коли-небудь дивилися, є такий фантастика фільм, е, наукова фантастика, Star Trek називається. Там серіали йдуть, там десятиліттями вони йдуть, і там була така штучечка, отут от так. Вони нажимали і говорили. Так от ця штука, по суті, що вона дає? Що це штучний інтелект. Так, це штучний інтелект, який, по суті, відрізає е, потребу е, друкувати що-небудь, дивитися в екран. Ви просто там, знову ж таки, на даний момент це дуже просте, там, алло, яка сьогодні погода, або там ще там, альо, як там борщ зварить і всяку таку штуку. Але е, вкладається дуже багато грошей в цю штуку, як ви розумієте. І, знову ж таки, якщо ви хочете подивитись на екран, воно висвічується і на вашу долоню, і ви там клик-клик-клик, коротше, нова штука. Нова штука, не знаю, наскільки вона замінить мобільні телефони, але от вони, е, це два таких працівники, колишні працівники Apple, які працювали там, познайомились, придумали таку ідею і зліпили тепер собі свою компанію, і от таку штуку роблять. Так що такі новини. Чекайте Термінатора в гості. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна. Зустрінемось завтра.